Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні показали в соцмережах інтерв'ю омбудсмена по праці. Так, і у нас омбудсмен по праці. Цебто цей омбудс, омбудсмен, да, слово таке, захищає права тих, хто працюють. Я не буду навіть назвати його прізвище, фамілію, да, не буду, тому що чиновник весь напомажений, надушений, з пухким обличчям, негідний того, щоб я називав його обличчя нашому простому українському народу, який одинадцятий рік сам тягне війну. Але те, що він сказав, я можу вам переказати. Е, він каже, ну що ж, журналістка його запитує, ну як, завезете десять мільйонів індусів, бангладешців, хто там ще поприїжджає до нас? У нас же людей не хватає, бізнес, каже, кожен день людей нема, треба завозити. Він каже, ну звичайно завеземо. Ну, звичайно завеземо, це ж нормальне явище, люди гинуть на війні, люди виїжджають з України. Ми беремо і завеземо десять мільйонів чоловік. Вони тут будуть жити, вони тут будуть працювати. Вони будуть тут асимілюватися, слово асимілюватися. І та журналістка питає, а ви вважаєте це нормальним? Він каже, ну, звичайно, я вважаю це нормальним. В Польщу заїхало декілька мільйонів українців, поляки незадоволені. Ну і що? Ну наші ж там живуть, працюють. А вона каже, а ви не рахуєте, що українці будуть незадоволені? А він каже, ну що ж, у Польщу українці ж заїжджають так же ж, ну і живуть там, а поляки незадоволені. Це, каже, нормальний процес пересування народів. Знаєте, колись був світове пересування народів, да? Всі народи чомусь переходили на інші землі, да? Наскільки я пам'ятаю ще з історії. Так от, ну і виходить отак. Що я вам можу сказати? От ви вислухали мої слова. Я подивився на цього чиновника в люксусовому костюмі з пухким обличчям, знаєте, таке пухкеньке-пухкеньке е- обличчя, як хруст французької булки, да? З відомої колись в дев'яностих пісні. Ну і зрозумів, що їм нас не жалко. Їм не жалко. Цей омбудсмен по праці Верховної Ради, він сказав те, що мовчать, про що мовчать всі. Їм нас не жалко. Просто не жалко. Ми для них раби. Ми для них подножки, як кажуть поляки. Ми для них комахи, ми для них пилюка. Ну, убивають українців на фронті. А він така спокійно, ну і що? Гинуть українці на фронті. Ну, українці тікають з України. Він каже, ну і що? Виїжджають з України. І це все спокійно, ледь не з посмішкою. Ми завеземо десять мільйонів.
Ви розумієте, люди, рідні мої, земляки, українці, відкрийте очі. Вас, рабів, йому не жалко. Він вас вважає рабами, не я. Відкрийте очі, люди. Їм вас не жалко. Українців їм не жалко. Просто не шкода. Ну, покладуть в могили на кладовищах ще мільйона два-три українців. Їм не шкода. Вони завезуть десять мільйонів індусів, бангладесців, африка, африканців завезуть. Ті будуть покірно працювати, не будуть виходити на майдани, не будуть їм заважати від слова зовсім. Зрозуміло? Їм вас не жалко. Навіть якщо завтра загине десять мільйонів українців, вони завезуть двадцять мільйонів наймитів за кордоном. Все. Дочекалися слів? Зрозуміли, хто ви є? Зрозуміли? Він же вам в обличчя плюнув. Тільки не кажіть, що боза роса потекла. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.